У цій історії, якій вже чверть століття, українська Феміда так і не поставила остаточну крапку. А саме, хто ж таки замовив вбивство Георгія Гонгадзе? Георгій, високий чоловік, простягає мені руку і додає: "Гонгадзе, можеш мене звати Гією". З приємним і комунікабельним Гією ми п'ємо каву в парламентському буфеті. Він розповідає про війну в Абхазії, згадує про роботу на СТБ та ділиться своїми творчими планами щодо програми на радіо "Континент". Мужнє обличчя, гарна чуприна, вдягнений завжди бездоганно, легкий у розмові Гія в парламенті був, як кажуть, своїм хлопцем. До когось він звертався на ти, когось по-дружньому плескав рукою по плечу, а з кимось обіймався при зустрічі. Він подобався людям, і вони тягнулися до нього. Ішов 1999 рік, рік президентських виборів, рік, що, як потім виявиться, визначить долю не лише тодішнього президента Кучми, а й долю самого Гонгадзе. Гія, народжений у Грузії, вихований подружжям грузина та українки, пройшов війну в Афганістані, потрапив в 93-й в горнило війни в Абхазії, коли знімав там документальний фільм. Здавалося, що Гія весь час поспішав жити. Він летів вперед, нестримно, яскраво, набираючи обертів і перетворюючи своє життя на суцільне подолання перешкод. Одна війна, друга, боротьба за незалежність України, документальне кіно, робота на телебаченні, радіо, публічна артикуляція незручних запитань тодішньому президенту Леоніду Кучмі. Створення першого впливового інтернет-видання в Україні "Українська правда". Я дуже добре запам'ятав ранок 18 вересня 2000-го. В офіс Радіо Свобода на Хрещатику в Києві, де я тоді працював, зі словами "Гія зник", мені Мирося телефонувала. Летіла моя колега Марина Пирожук. За її словами, 16 вересня Гонгадзе не повернувся додому. Увечері дружина Мирослава разом із двома трирічними доньками марно його чекали біля будинку. Не повернувся Гія додому й 17 вересня. Дружина і друзі кинулися його шукати. Все марно. Гонгадзе ніде не було. Ані в міліції, ані в лікарнях, ані в морзі, ніде. Була людина і зникла. За кілька місяців до цього він звернувся до Генеральної прокуратури із заявою про стеження за ним. Його весь час супроводжували незнайомці. Прокуратура тоді ніяк не відреагувала на заяву Гонгадзе. А вже після його зникнення МВС і Генпрокуратура почали брехати. Виїхав з Києва, їхав кудись із чужим іменем, купив квиток і так далі, і так далі. Бачили десь у Львові, зустрічали десь поза Києвом, хоча на той час у владі знали точно – Гонгадзе вже немає серед живих. Але продовжували брехати.